Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація. Швидка психологічна самодопомога, як прийти до тями після тривожних новин. Як зібратися після новин, що тривожать? Перший крок – усвідомити, що з вами, як ви почуваєтесь. Оцініть свій стан за шкалою від 0 до 10, де 0 – цілковитий спокій, а 10 – максимально емоційне напруження. Якщо ваш стан відрізняється від звичного, запитайте себе, що вас найбільше бентежить цієї миті, чого ви боїтеся і через що конкретно тривожитесь. Наступний етап – усвідомити зону свого впливу. Це заспокоює. Отже, якщо тут і тепер фізично ви в нормі, то ваше найважливіше завдання – опанувати думки та емоції, бо це дійсно те, що ви можете контролювати. Універсальні техніки, які допоможуть допомогти як дорослим, так і дітям під час стресу. Завдяки технікам самодопомоги можна досить швидко і без сторонньої допомоги нормалізувати свій стан, але потрібно заздалегідь сформувати ці навички, щоб під час стресу вони спрацювали автоматично. Напруження, розслаблення. Коли людина лякається, відбувається сильний викид адреналіну, кортизолу і норадреналіну. Нас починає трясти, так тіло намагається нейтралізувати ці гормони, але ми можемо пришвидшити цей процес на видиху максимально напружити тіло, а на видиху розслабити. Квітка, свічка. Носом ми ніби нюхаємо квітку, тобто вдихаємо, а ротом видихаємо. Бажано, щоб вдих був коротший за видих. Під час вдиху можна рахувати до 4, а під час видиху до 7. Коли в нас стрес, то дуже пришвидшується серцебиття, а з ним і дихання. Ми перенасичуємося киснем, тож коли ми робимо цю вправу, то зменшуємо рівень кисню. Метелик. Треба скрестити долоні на зап'ястях, покласти їх по центру грудної клітки і почергово відбивати ритм на ключицях. Це допомагає активізувати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння. Коли ми збалансувалися, можна подихати. Якщо ці вправи допомогли, можемо повертатися до своїх справ. Якщо ж ми в ситуації, коли треба терміново і повністю стабілізуватися, а ми все одно концентруємо на тривожних думках, є вправи пульт і сейф. Пульт. Уявіть телевізор, на якому можна переглянути звичні події дня. Потренуйтеся за допомогою пульта робити з ними все, що захочеться, промотувати в різні боки, змінювати яскравість, гучність. Якщо навчитеся робити це з нейтральними спогадами, то переходьте до складних ситуацій. Ця вправа допоможе зупиняти негативні думки, зменшувати інтенсивність переживань і менше занурюватися у стресову ситуацію. Сейф. Сядьте зручно, уявіть кімнату із сейфом, у якому ви можете зберігати неприємні спогади. Уявіть детально, який це сейф, як він замикається. Спробуйте його замкнути та відімкнути.
Після цього уявіть ситуацію, емоцію, стан, які хочете сховати. Збережіть цей образ у вигляді фото чи фільму і замкніть у сейфі. Відчуйте, як добре, коли ваші спогади надійно замкнені і ніхто не може їх дістати без вашого дозволу. Зробіть глибокий вдих і видих, поступово поверніться в місце, де ви є. Ця вправа допомагає на деякий час сховати негативні переживання з наміром опрацювати їх пізніше. Після неї можна робити вправу «Безпечне місце». Безпечне місце. Уявіть себе у безпеці. Наші внутрішні процеси підпорядковуються нашій уяві. Якщо ми уявляємо, що беремо лимон, починаємо його нарізати, у нас виділятиметься слина. Ми тільки уявляємо, а наші біологічні процеси працюють, наче це відбувається насправді. Так само працює і безпечне місце. Коли ми його уявляємо, наша свідомість вважає, що ми насправді в безпеці. Як зрозуміти, що стан стабілізувався? Зверніть увагу на відчуття в тілі та перевірте рівень тривожності за шкалою від 0 до 10. Якщо вдалося знизити рівень до звичного, відчувається полегшення і минулого тремтіння, ви впорались. Дякую за увагу.